Фактично ми закінчили зараз прийом на бюджетні місця ОКР бакалавра. Ми <clears throat> здійснили цей прийом в рамках державного замовлення, яке було. Звичайно, є у нас 32 напрямки підготовки, і, звичайно ж, на попит на них був різний. Сьогодні, як і в минулому році, попит на напрямки підготовки економічного спрямування, юридичного більше, ніж на технічний. От, конкурсна ситуація на комп'ютерних напрямках підготовки залишилась фактично такою, якою була і в минулому році. От, конкурсні групи складались із школярів, які побажали приймати участь в конкурсі, і також з молодших спеціалістів, які теж приймали участь в конкурсі і замістили ті місця державного замовлення, які були нам виділені. Хочеться окремо сказати про напрям підготовки базовий для університету гірництво, де стабільно і високий конкурс, і конкурсна група складається з людей з регіонів, з дітей з регіонів, які хочуть отримати фах чисто з напрямку підготовки гірництва. От, сьогодні ми маємо уже <clears throat> виконання державного замовлення за цим напрямком, і у нас залишилось поза межами зарахованих велика кількість абітурієнтів, які і мають оригінали документів, і можуть бути зараховані. І я думаю, що ми зможемо зараз після зарахування просити міністерство наше, ну, про те, якщо буде можливість, надати нам додаткові місця, щоб зарахувати цих дітей, тому що вони професійно спрямовані. Ми з ними працювали на протязі року до того, як вони <clears throat> прийшли до нас вступати. Це діти з регіонів, де іменно гірнича спеціальність, вона є базовою. Ну, от такі, якщо сказати про зарахування на ОКР бакалавра, можна сказати, от, відмітити такі точки. Сьогодні продовжується екзаменаційна сесія для вступників, які йдуть на заочну форму бакалаврата. От, а також закінчується екзаменаційна сесія для магістрів і спеціалістів, які вступають в цьому році, як на бюджетні, так і на контрактні місця.
Нет, я другую не выбирала специальность, мне просто очень хотелось быть именно переводчиком, там, преподавателем английского языка. Мне просто это очень нравится.
А почему именно в этот вуз?
Ну, он очень себя хорошо зарекомендовал. У меня тут учатся то много знакомых, они все довольны этим вузом.
Выбрал я факультет информационных технологий, системная инженерия. Я думаю, что сейчас это наиболее актуально, и у меня есть будущее в этой профессии. Когда у меня не так уж и много баллов оказалось, я же думал, что я никуда не пойду, думаю, контракт и все. Но Меня один из секретарей уговорил именно на системную инженерию подать, сказал, что у меня вот есть шансы. Прошел, я ему очень благодарен сейчас.